Всім привіт! З вами канал DiDMakarCrypto. Я хочу вам презентувати нову роздачу фрішок від XANA та Breaking Down N F T. Недавно XANA також роздавала свої N F T е, пінгвінів, які коштували доволі непогано, п'ять тисяч доларів коштували. Отже, XANA і Breaking Down – це найбільша розважальна компанія з бойового мистецтва в Японії. Оголосила про свої плани запустити спільну гру Web три нуль, в якій аватари будуть відображатися в мета-вселенній XANA за правилами Breaking Down. Саме час спробувати залетіти. Отже, підписуємося на Twitter. Ось ми вже підписані на Twitter. Наш. Підписуємося на другий Twitter аккаунт, саме XANA Metaverse. Участь спробувати точно потрібно, якщо є можливість навіть деякі аккаунти зробити нові собі, купити твіттери і просувати, так як шанси будуть дуже малі, але якщо шанс, якщо виграєте, заробити можна буде непогано. Заходимо в Discord, також підписуємося на Discord XANA. І ось наш, потрібно заповнити форму нашу. Форма не важка, але там є певний дефект. Так, давайте ми зараз з вами перейдемо в Discord, почистимо. Ще зараз видалимо якийсь канал, так, який мало активності. Тут ми з вами підписуємося. Робимо завершити. І все, ми з вами підписалися на. Потім нам потрібно ось включити гаманець наш.
Нас додавить мережу саме XANA. Ось ми Хета, XANA. Так. Тепер потрібно нам обновити сторінку. Ще раз підключити гаманець. Не знаю, це якийсь баг чи що, ну, ну тільки так робиться. Тепер нам потрібно додати наш обліковий запис Discord, тобто наше ім'я, ось воно. Ми нажимаємо копіювати. Ми вставляємо додати, підтвердити. Авторизуватися. Так, ми авторизуємося. Ось нас вибило. Так, ваш Discord успішно провірено. Так, наш Discord провірено. Ми вертаємося з вами на головну сторінку. Тепер нам потрібно додати наш профіль Твіттеру саме через собачку. Підтверджуємо Twitter. Основна адреса гаманця. Ну, я це трішки не зрозумів, це запитання. <clears throat> Але я скопіюю нашу головну, саме наш адрес, який ми вставляємо, так. Нажимаємо далі. Пишемо нашу пошту. Я так розумію, в разі перемоги нам буде надіслано нашу N F T на клейм. Додаткова адреса гаманця, якщо потрібно, можете вставити, якщо ні, то ні. Надсилаємо. Так, вітаю, на форму успішно надіслано. Все, ми форму надіслали, так. Ось вже підключиться до XANA. XANA Chain. Ну, ось така вся активність на даний момент. Всі підписуємося на мій телеграм-канал, мій YouTube канал. Далі більше. Всім гарного дня, до побачення.